Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. У Львові на арені Львів відбувався матч Шахтар Динамо. Це був двадцять восьмий тур, якщо не помиляюсь, да? Ось матч мав неймовірне важливе значення, я би навіть би сказав, що це був чемпіонський матч. один нуль Шахтар Донецьк одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року перемагає київське Динамо. Гол Георгія Судакова на тридцять третій хвилині матчу з пенальті приніс донецькому Шахтарю перемогу над київським Динамо. Ну давайте, друзі, про все будемо з вами говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Дмитро Різник в воротах, головний тренер команди Маріна Пушич, Дмитро Різник в воротах, Валерій Бондар, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Азаров, Бондаренко, Зубков, Криськів, Георгій Судаков, Кевін, Деніс Сікан. Це стартова одинадцятка донецького Шахтаря, Ярослав Ракицький, Марлон Гомеш, Егіналдо, Тарас Степаненко та Ласіна Траоре вийдуть трішечки пізніше у донецького е- Шахтаря. Олександр Шовковський, головний тренер київського Динамо, Георгій Бущан у воротах, Денис Попов, Константин Овчаренко, Олександр Тимчик, Дячук, Віталій Буяльський, Володимир Бражко, Микола Шапаренко, Назарій Волошин, Владислав Ванат. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Андрій Ярмоленко, Володимир Шепелев, Владислав Дубинчак та Пономаренко вийдуть у київського Динамо на тайм номер два. А тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол та про сам поєдинок, який відбувався між командами одинадцятого травня. Ну що ж, друзі, я вам хочу сказати, матч мав неймовірне важливе значення. Шахтар був на першій позиції, якщо не помиляюсь, там в два очки, да, Шахтар. Ні-ні-ні, щось, друзі, помиляюся. Перевага була у Шахтаря, якщо не помиляюсь, там в п'ять очок над київським Динамо перед якраз то перед цим матчем, да, якщо не помиляюся. Київському Динамо було тільки потрібно киянам була перемога для того, щоб ще мати шанс на чемпіонство. Ну, а Шахтар, якщо перемагав би, то вже гарантував би собі титул би чемпіона. А ось нічия, в принципі, вона б залишала би запас дуже таки солідний Шахтар. Тому київському Динамо потрібна була перемога. Але Шахтар заволодів ініціативою, знаєте, Шахтар домінував, Шахтар більше м'ячем команда Маріна Пушича володіла. На перші, десь так перші хвилин двадцять Шахтар і справді домінує, Шахтар більше володіє м'ячем, пару небезпечних було там ударів, там Дані Сікан був активний. Але у київського Динамо також виникає цей момент, ось пригадується удар Владислава Кабаєва на шістнадцятій хвилині матчу, коли Дмитро Різник парірував удар Владислава. Дуже хороший момент, друзі, був у київського Динамо забити кияні. Можливо, би гра би могла пойти по іншому сценарію.
Ось, як завжди, да, це таке дербі українське, Шахтар Динамо, два найкращих клуби України, два найтитулованіших клуби України, команда з Донецька і команда з Києва. Дуже багато було боротьби. Зрозуміло, що на футбольному полі обидві команди намагалися одна одній не поступатися. А, ось, ну і відповідно, да. А, моменти у Шахтаря виникали, там Даня Сікан був дуже активний, там Кевін намагався загострювати а, гру Шахтаря. А, ну і, друзі, на тридцять першій хвилині матчу Шахтар атакує, Кевін виконує подачу правим флангом. Удар по воротах! Пробиває по воротах футболіста донецького Шахтаря, м'яч влучає в руку Константина Вівчаренка. І суддя назначає пенальті, хоча не спочатку. Спочатку суддя пенальті та не побачив, якщо не помиляюсь, там Дані Сікан пробивав. Ось, якщо я, друзі, не помилився, звичайно, що суддю. Підкликають до системи відеоповтора, все-таки цей момент передивитися. Там, до речі, спочатку Віталія Буяльського м'яч перехопили, але там суддя правила е, на Віталії Буяльському не побачив. Ось такий, знаєте, момент був спірний, я пам'ятаю цей момент прекрасно, що тоді. Ну, суддя назначив пенальті. Пенальті там був, питань немає, але просто до цього був момент, коли Віталія Буяльського, Віталія Буяльського, е, ну, порушення правил суддя не, не зафіксував, була накладка, але суддя не зафіксував все-таки, друзі, порушення, порушення правил. Друзі, да. Друзі, да. Була накладка на Віталії Буяльському. Ну, такий момент, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, я так вважаю, да? Пенальті та був, просто до пенальті був момент, коли Віталія Буяльського м'яч таки перехопив. Добре, суддя пенальті назначає, Георгій Судаков йде виконувати пенальті, кульмінаційний момент, Георгій Судаков, Георгій Судаков проти Георгія Бущана. Разбегается Георгий Судаков, Георгий Судаков забивает, Георгий Судаков, тридцять третя хвилина матчу, Георгий Судаков реалізовує пенальті, один нуль, Донецький Шахтар, это команда з Донецька. один нуль, это Донецк. Друзі, это Донецк. Это Донецк. Это Шахтар Донецк. Это Георгій Судаков, який пробиває в правий кут. Георгій Бущан стрибає в лівий кут, перехитрив Георгій Бущан. Прошу прощения, Георгій Судаков перехитрив Георгія Бущана, один нуль, команда з Донецька забила. І все, Шахтар домінував, команда більше володіла, знаєте, м'ячем, забила гол, один нуль, Шахтар це влаштовує, потім Шахтар повністю віддає м'яч київському Динамо. І якраз то перший тайм, де Шахтар перемагає у Динамо, а й, знаєте, і у другому таймі, де Шахтар повністю вже грає команда без м'яча, грає на контратаках, Шахтар повністю сідає низьким блоком в оборону, у київського Динамо було тотальний контроль у другому таймі, кияні справді більше володіли м'ячем набагато у другому таймі київському Динамо потрібно було забивати взагалі-то два.
Якщо б вони б сравняли би счет і матч завершився в нічю, просто-напросто Шахтар би чемпіоном би не став би у той день. Але перевага там була, якщо не помиляюсь, в п'ять очков, і за два тури до кінця зрозуміло, би, що, зрозуміло було б, що тоді би з великою долею ймовірності команда з Донецька свого щастя би точно вже не опускала би. Тому київському «Динамо» потрібно ще, звичайно, що було вже забивати два м'яча. У відповідь у ворота Шахтаря Донецька. Ну а Шахтар спокійно грає на контратаках. У київського «Динамо» був супермомент після кутового, коли йде подача. Денис Попов, удар по воротах! Різник! Дмитро Різник парирував удар Дениса Попова. Денис Попов пробиває, Денис Попов. Я не знаю, там, знаете, Денис Попов там не головой, там с разворота какой-то просто неимоверный там удар. Знаете, нанес Денис Попов, но не забил. А не забил он, тому що Дмитро Різник, потрясающий вратарь, парировав удар Дениса Попова. Був дальнік, багато ударів, були спроби Миколи Шапаренко, Владислав Ванат в руки Дмитра Різника пробивав. Ось, ну а команда з Донецька грала в контратаках. Пригадується контратака, коли е, Олександр Зубков поборовся з Денисом Поповим. М'яч відскочив до Лосіна Траоре, Лосіна Траоре, далі грає на Кевіна, Кевін, Кевін зміщується, Кевін, Кевін під право, Кевін! Відний удар від бразильця, но м'яч пролітає повз ворота. Київське «Динамо» Олександра Шовковського. Підопічний, да, Олександра. Підопічний Олександра Шовковського тиснуть на ворота донецького «Шахтаря», но команда з Донецька тримає оборону. Друзі, ну да, ось був тиск київського «Динамо» на ворота «Шахтаря», но забити так і не вдалося київському «Динамо». Гол Георгія Судакова на тридцять третій хвилині матчу приносить «Шахтарю» мінімальну перемогу один нуль. Друзі, ну да, ось Шахтар Донецьк перемагає завдяки пенальті. В кінці кінців саме Шахтар Донецьк стає чемпіоном України. Друзі, Шахтар Донецьк стає чемпіоном України сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Саме команда з Донецька стала чемпіоном України. Друзі, саме Шахтар Донецьк став чемпіоном України. Саме Шахтар Донецьк стає чемпіоном України сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Команда з Донецька завойовує чемпіонство в Україні. Київське «Динамо» посідає другу позицію. Якщо брати статистику того матчу, то київське «Динамо» переграє «Шахтар». чотирнадцять одинадцять за ударами по воротах, чотири два з ударами в площину. За ключовими показниками статистики, де за ключовими статистичними показниками «Динамо Київ» переграє «Шахтар». Володіння складає шістдесят на сорок. Перевага київського «Динамо». Хоча у перші хвилини саме команда з Донецька більше володіла м'ячем. Шахтар домінував, Шахтар більше володів м'ячем, але після гола Георгія Судакова команда віддає територію київському «Динамо». Кияні цією територією скористатися не змогли.
Команда Олександра Шовковського програє з рахунком нуль один і втрачає чемпіонство. Київське Динамо, якийсь відрізок часу команда лідирувала в Україні. Но було втрата очок, і саме Донецький Шахтар став чемпіоном України. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять кияне здобудуть своє, кияне виграють этот чемпіонат двадцять чотири двадцять п'ять. І київське Динамо нині є чинним чемпіоном України. Але, друзі, одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року саме Шахтар Донецьк обіграв київське Динамо у Львові. Стадіон Арена Львів. Гол Георгія Судакова став е, переможним, переможним для Шахтаря, і Шахтар тріумфував у тому чемпіонаті. Шахтар Донецьк чемпіон України сезону двадцять три двадцять чотири. Друзі, пригадали ми цей матч, двадцять восьмий тур чемпіонату України, сезон двадцять три двадцять чотири, одинадцяте травня, двадцять четвертий рік, Арена Львів, да, Шахтар Динамо один нуль, Шахтар Донецьк перемагає. Гол Георгія Судакова з пенальті був переможний для Шахтаря. Ну і Шахтар Донецьку, звичайно, що любви желаю, знаете, Шахтар потрясающая команда, ну и київський Динамо також потрясающая команда с Киева. Хорошая команда Александра Шовковского, потрясающая команда. А ось тому Шахтарю та Динамо доброты, любви и счастья вам. Любви, счастья, добра, ведь что самое главное в жизни? Да, конечно, это доброта, любовь, счастье. Это же самое главное в жизни, ребята. Вот, поэтому, конечно, желаю вам этого. Будьте счастливы, друзья, бережіть себе. Всем пока.